Так, значить, <laughs> стою в Іспанії у е, паркінг. На паркінгу безкоштовному подрулює тут, підрулює контент. О, чао, капо! О, такий цікавий дядько. Е, малює ось ці картинки. Не, ну. А, а. Е, ось ці малює такі цікаві картинки, я можу показати. Можу? Зараз відео. Е, ось таке. Зараз, зараз йому скажу, щоб мені намалював мій банер з Ютуба. Е, це? Банер з Ютуба, щоб мені намалював. Попрошу його, скажу йому, щоб намалював, і спитаю, скільки в нього це коштує. Бо мені зацікавило, зацікавило мене е, ось таке, ось такі його візерунки. Так, значить, говорив, говорив, а... What's your name?
Нордин.
Як?
Нордин. Нордин.
Лурдін. Е, Лурдін.
Нордин. Нордин.
Так, е, говорив Лурдін. Він є сам з Марокко. Так, е, Марокко?
Morocco. You that video for you or for uh,
Yes. Uh, where?
no, no.
No, no. Uh, так, <laughs> говорив його, коротше, каже, не хоче він себе знімати, щоб я його показував на камеру. Е, говорив його, щоб мені зробив таку табличку прикольну. Він каже, що двадцять євро. І я йому показав свій банер з Ютуба, і що він мені його зробить зараз за хвилин, може, п'ятнадцять-двадцять зробить мені цей банер. І буде в мене такий прикольний банер на Ютубі із таким <laughs> живописним поглядом від такого дорожнього митця. <laughs> Ну, людина заробляє як може, але я його можу зрозуміти. Сам він з такої країни теж попав сюди, малює ось такі картинки прикольні. Ну, типа як номера, але скажеш йому, щоб що там треба тобі написати, то він тобі напише, що хочеш. Я йому показав свій банер з Ютуба. А він каже, типа, йос, там, ну, почекай хвилин десять-п'ятнадцять, і я тобі зроблю. Кажу, добре, але себе не хоче показувати. Каже, щоб я його не знімав, типа, не казав нічого, ну, але то таке. Ну, людина не хоче, хоче бути, залишатися анонімна, я не знаю, може в його країні то заборонено, щоб його показували, але він мене питав, на яку країну я показую, типа, цей контент. Кажу, на Україну, але, ну, я не знаю, я не знаю, може мій контент може розпространятися десь і на інші держави, може його впізнають. Ну, то таке. Коротше, я чекаю свій, е, свою цю, як сказати, банер, свій новий свіжий банер. <laughs> Людина його малює. Ось. Знімаю його, поки він мене не бачить.
Так, ну що, все, контент є готовий. Замалювала мені тут людина <laughs> цікаву ось цю. Все, тепер маю на лобовое. <laughs> Буду вішати на це, на машині, коли буду йти в рейс, маю ось такий прикольний цей банер. Ну, якби з мого ютуба, але він не повністю з мого ютуба. Він там свої, типа, пальми додав, все, море, а дописав мені просто ось це е, мій банер і все. Ну, Truck Vadila tv. Ну, я знаю, в принципі, мені подобається. Прикольно за свої гроші, за п'ятнадцять євро він взяв, то не є такі великі гроші. Я людину підтримав, можна так сказати. То є для, для такої людини то є велика підтримка, а для мене то, можна сказати, ніщо, бо ну, п'ятнадцять євро як ніщо, то теж є гроші, але, але я скорше віддам такі гроші, щоб підтримати людину, такий маленький його бізнес, можна так сказати. Людина на тому живе, вона на тому заробляє. Я не проти її підтримати тими грошима. Вони для мене теж якби як не як то гроші, бо я їх важко заробляю. Багато роблю вночі, не сплю, нервуюся, ну, то є для мене теж великі гроші. Але людину підтримати ось такими, типа, ну, такими мелочами, то не мелочами, для неї то не мелочі, а для мене то теж, ну, особо не є мелочі. Але мене радує, так, зараз. Але мене радує ось цей банер, <laughs> ось ця вивіска з Ютуба моя. Мені подобається і все супер, так що, ну, всім на зв'язку.